Росія обстріляла гелікоптер Бундесверу у Балтійському морі. В Балтійському морі дійшло до інциденту між російським кораблем і німецьким військовим вертольотом. Про це дізналося німецьке агентство DPA від своїх джерел у Брюсселі. Передаю з посиланням на Вельт. Екіпаж російського корабля випустив сигнальні боєприпаси. Вертоліт виконував розвідувальну місію. Додаткові обставини інциденту наразі не повідомляють. І міністерка закордонних справ Анналена Бербок раніше коротко згадала про цей інцидент в кулуарах зустрічі НАТО в Брюсселі. Однак вона не надала жодних подробиць. Використання сигнальних боєприпасів насправді поширене лише в надзвичайних ситуаціях. І Бербок зазначила, що Балтійським морем неодноразово проходять кораблі, які беруть участь в обході санкцій через російську загарбницьку війну проти України. Бербок також оголосила, що буде посилено моніторинг трубопроводів і кабелів передачі даних у Балтійському морі. За її словами, буде розширено захист критичної інфраструктури за допомогою патрулів. А причина – це збільшення також кількості гібридних атак з боку Росії та її прихильників. Нагадаю, в середині листопада у шведській економічній зоні в Балтійському морі були пошкоджені два кабелі зв'язку між Швецією і Литвою та між Фінляндією і Німеччиною. Правоохоронці цих країн почали розслідування, і підозра за неофіційною поки інформацією впала на китайський суховантаж, що міг навмисно проволокти якір по дну Балтійського моря, аби пошкодити ось ці кабелі.